Привіт, Ютуб! І знову я тут. Як я вам і обіцяв, зараз буде огляд на всю ту торбинку з кислими солодощами, яка була в шорцах. Я їх висипав всі ось тут, і зараз ми їх будемо куштувати та будемо їм виставляти оцінку за їхню кислоту та смакоту. Так, у нас є ось такі, в перший раз бачу ось такі цукерки. Freezy Dried Candy. Тому давайте почнемо, певно, що з них. Отож, бо почнемо ми з ось таких ось цукерок. Так, давайте прочитаємо, що це таке. Якісь Freezy Dried Candy. Це виходить, що замороженого висушування чи якось так. А ну, дуже цікаво, що це за цукерки, тому що виглядають вони непогано. Давайте їх будемо куштувати. Зараз відкриємо пакунок. Вау! Виглядають вони реально прикольно. Дивіться, бачите, прям як на упакуванні. Це прям круто. Так, давайте куштувати. Ну, слухайте, як сказати, не те, щоб це було дуже кисло. Так, невеличка кислота є, слина вже виділяється. Але ці цукерки дуже схожі на бізе, вкриті карамелью, карамельними цукерками. Бачите, ось ці фіолетові шматочки — це шматочки саме вже карамельної цукерки. А ось ця штука — це якесь бізе, змішане з якоюсь, певно, що лимонною кислотою. Вони в нас всі ось такі, якщо бачите. Ось вони в пачці. І вони всі такі. Давайте я скуштую ще червону. Я вже фіолетову скуштував. Ну, слухайте, доволі смачно. Вони кислі, але в приємному сенсі кислі. За кислотою це десь четвірочка. Але по смаку прям реально прикольні. І не знаю навіть, що сказати. Вони хрумтять. Вони на смак як бізе, кисле бізе з смаком полуниці та чорниці. Доволі рекомендую. Дуже смачні, якщо побачите, десь спробуйте, не пошкодуєте. Наступний претендент у нас ось ці цукерки. Так, у нас це Raspberry Belt. Тобто у нас іде з ожини. Це <laughs> виходить, що в перекладі пасок з ожини. Так, давайте ми спробуємо. Бо тут є ще й з малини. Так, давайте ми її відкриємо. Зручно, що обидві ці упаковки, бачите, навіть у минулої, вони мають зіп-пакетики. Тобто ти собі зіп-пакет закрив і цукерки зберігаються довший час. Так, давайте ми скуштуємо зараз ось ці. Бачите, вони виглядають у нас ось так. Так, давайте ближче їх. Ось так вони виглядають. Давайте я насиплю декілька в руку. Це ось такі дефолтні желейки з посипкою. Так, давайте ми їх спробуємо.
Ну, слухайте. Скажу вам так. По кислоті тут у нас трійка. По смаку також, певно, що трійка. В принципі, ось цей пакет я би оцінював в трійку. Вони не супер смачні, не супер кислі, якісь дефолтні. Чесно кажучи, в мене бажання їх потім ще раз їсти великого і немає. Ось таку от штуку ми зараз будемо куштувати. Це у нас якась Sherry Candy з вітаміном С. Навіть не знаю, чи вона кисла, чи ні, але по вигляду вона мені сподобалася, тому я захотів її замовити. У нас тут ось такі стіки. Так, скільки в нас цих стіків тут? 6 стіків у цій упаковці. Так, давайте ми її зараз відкриємо. Так, виглядає вона у нас. Так, давай, віддавай. Виглядає вона у нас ось так. Ось така тягуча суміш. По смаку. Це взагалі не кисло. Це дуже схоже на мамбу. Смак дуже схожий, консистенція це те саме, що й мамба. Тут по кислоті 0, але прикольно. Якщо у вас буде можливість, купіть. Вони доволі смачні. Оскільки в нас тут йде про кислі цукерки, тому немає сенсу загострювати увагу на ось цій цукерці, будемо продовжувати далі. Так, друзі, продовжимо далі. А далі я б хотів пройти до ностальгії. І в нас Хуба-Буба. Я дуже давно її не бачив, дуже давно її не куштував. І коли її побачив в магазині, у мене одразу спогади з дитинства, тому що ми її дуже любили. Тому що це вам не Орбіт, це не інші жуйки, які супермаленькі. Тут одна жуйка така, що може злипнутися весь рот. Так, давайте скуштуємо, чи це все-таки той же смак з дитинства, чи ні. Вона у нас без наповнювача. Це той самий смак яблука з дитинства. Це та сама хуба-буба з дитинства. Давайте тепер спробуємо ще й Bubblegum. Так, давайте його куштувати. Відкриваємо. У нас такий ж самий квадратик, тільки вже, а ні, того ж самого кольору, цікаво. Він не рожевий, як зазвичай. Куштуємо. Слухайте, це просто насолода з дитинства. Це ж та сама хуба-буба Bubblegum. Слухайте, хто мого віку, У кого також ностальгія по Хуба-Бубу, дуже рекомендую її купити та пожувати. Це просто ніби дитинство в око прийшло. Ну, зараз спробуємо надути бульку. Бо чому ми купляли Хуба-Бубу? Тому що найбільші бульки получалися з них. Думаю, що всі робили так в дитинстві. Ми брали ось таку пачечку жуйки, розкривали її всю. Так, розкрили всю жуйку, взяли всі ці цукерочки. Зараз ми їх всі повідкриваємо. І не кажіть, що ви в дитинстві так не робили. Якщо ви так не робили, у вас не було дитинства. Тому що закинути пачку жуйки до рота і зробити величезну бульку — це святе було для нас. Так. Так, відкрили і закидаємо всі жуйки. Ам. <laughs> Ура, в мене вийшло. Якось так вийшло з нашою жуйкою. Ми трішки згадали дитинство, і зараз можна пройти далі до кислих штук. Так, в мене тут є три ось таких ось, не знаю, джема, геля. Вони мають бути супер кислими, так, щоб вам їх добре було видно. Ось так. Є в нас ось такий синій, зелений та червоний. Червоний в нас це черешня, це в нас чорниця і це в нас яблуко. Ну, логічно по кольорам. Так, давайте почнемо ми з черешні. Так. Відкриваємо і куштуємо. Має бути супер кислий гель. Фу. Фу. Я ніби китайську підошву зараз скуштував. Вона кисла. Але смак ніби, пам'ятаєте ці шльопки резинові, коли йдеш їх купляти, то той запах такої резини. То це просто той самий смак. Я ніби зараз пожував тапок. Не дуже прикольно. Так, давайте переб'ємо, може, чорницею, може, чорниця буде краще. Так. Ух ти! А це кисла штучка. І немає смаку тапок. А ну. Ува. Оце по кислоті просто 8 з 10. Оця штучка 8 з 10. Якщо ця штучка по кислоті трошки менше, це десь 6. Ця в нас 8. Давайте спробуємо вже з яблуком. Яка ця з яблуком буде на смак.
Ну, тут теж 7. І смак такий собі. Якщо будете бачити ці штуки, захочете скуштувати, то беріть саме цю синю з чорницею. Вона найкисліша та найсмачніша, в принципі. Так, давайте далі перейдемо до ось таких от цукерок. Так, що це в нас? Якісь також цукерки. І вони мають бути теж кислими, тому що пише, що теж вони sour. Так, давайте ми їх відкриваємо. Ось так. Вони в доволі прикольній упаковці. Бачите, ось такий ось круг. <laughs> І тут відкривати. Так, тут вона відкривається ось так. А з іншої сторони пише, що типу багато. Там, а це що відкривається? Як її? А, <laughs> прикольно. Бачите, вона відкривається у два відділа. Вона відкривається, якщо ти хочеш багато взяти, і якщо ти хочеш взяти тільки одну. Нам потрібно багато. Так, давайте відкрию та покажу вам, що це за цукерки. Бачите, виглядають вони ось так. Давайте ми візьмемо одну і скуштуємо. Дуже, дуже схоже на вітамінки. Колись купляли ці вітамінки, вони на смак прям такі самі. По консистенції також. Я доволі сильно люблю ці цукерочки. Вони схожі на аскорбінки. Вони кисленькі. По кислоті тут п'ятірка. По смаку офігенні. Прям я їх буду з задоволенням їсти. Якщо вам випаде десь в магазині саме ось це, то купляйте, не пожалкуєте. А ми переходимо до наступного. І останнім в нашому відео залишилася ось така от штука. Це в нас Mini Chevy Bites. Не знаю, що це таке, якісь куски. Так, пише, що вони sour, тобто кислі. Так, давайте ми їх відкриємо та подивимося, що в нас є всередині. Так, відкриваємо. Нас тут зустрічають ось такі от мармеладки. Бачите, у формі таких шестикутників. Бачите, ось так вони виглядають. Так, давайте куштувати. Що я вам за висновок скажу по цим цукеркам? Це дуже тягучий мармелад з кислою посипкою. Не найсмачніші і не найкисліші. Якщо чесно, в сьогоднішньому випуску мене здивувала лише оця штука від Warheads. Ну, в принципі, як і завжди, в них найкисліші штуки. Якщо вам цікаво, то подивіться в відео, воно буде в описі. Була перша частина, де я знімав про кислі штуки. Там є багато, набагато кислішого, ніж це все, що тут було. Але було інформативно спробувати і ось ці нові штуки. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, підтримайте це відео коментом та лайком, підпискою на канал та очікуйте нових відео. Скоро буде ще багато нового. До зустрічі на просторах YouTube.